Добрий день! А сьогодні в нас на обід делікатес – варений свиний або говяжий язик. Беремо свиний язик або говяжий, миємо його, нехай закипить вода. Беремо одну моркву, цибулю, часник, трохи припалюємо на пательні. В киплячу воду кладемо свиний язик, припалені овочі, лавровий лист. Як закипить все, варить 2,5 години на середньому вогні. Десь на 7 літрів води 1,5 столові ложки солі. Тоді варимо. Через 2,5 години беремо каструлю, відставляємо і даємо бульйону охолонути в каструлі. Дістаємо язик, обдираємо шкірку всю. Язик почистили, посолили, поперчили, чесничком помазали і залишили на одну годинку полежать. Все готове. Язичок нарізаємо і їмо. Всім смачного!